Великі перемоги починаються з маленьких справ. Допомагати там, де можна допомогти. Така головна ідея і мета новоствореного гуманітарного штабу при благодійному фонді Ріната Ахметова. Створюється він задля допомоги мирним мешканцям регіонів, де тривають бойові дії.
Начиная с 23 мая фонд вывез 10 тысяч, даже фонд, можно сказать, эвакуировал 10 800 человек. Из них 5200, более 5200 – это дети. А вместе фонд и <clears throat> бизнес и группа СКМ эвакуировали, вывезли из зоны боевых действий около 18 тысяч человек.
У фонді говорять, чи не найбільше проблем було з вивезенням з зони бойових дій дітей-сиріт. Бойовики використовували їх як заручників у політичній війні.
У нас были случаи, когда дети уже были в автобусах, и вдруг заходил человек с автоматом, говорил: сегодня эвакуации детей не будет. Шли переговоры очень сложные, подвозились документы, все на повышенных тонах, и потом все это откладывалось. Но вот сейчас буквально на днях удалось вывести детей-сирот из Шахтерска, и по состоянию на понедельник можно сказать, что все дети-сироты из учреждений, из зоны боевых действий эвакуированы.
Новостворений гуманітарний штаб допомагає людям, що вже виїхали із зони конфлікту, всім чим можна, і планує допомагати й далі. Так само не покидатимуть і тих, хто залишився на Донбасі. Їх забезпечуватимуть водою, харчами та ліками. Це все потребує колосальних фінансових витрат. Проте у фонді запевнили, що фінансування вистачить, та навіть більше, й інші проекти фонду і надалі отримуватимуть фінансування.